Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Я думаю, всі ви шоковані, особливо останніми днями, тим валом брехні, перекручувань, яке льються з уст е, адептів псевдорелігійної організації, так званої У П Ц М П. Е, Їх от викрили в тому, що <laughs> є офіційний сайт е, Російської православної церкви, де написано, що У П Ц є <clears throat> канонічним підрозділом Р П Ц. Е, Написано, що їхній предстоятель митрополит Онуфрій являється постійним членом <clears throat> священного синоду Р П Ц. Він в ієрархії Р П Ц стоїть другим після патріарха Московського. Всі їхні єпіскопи е, там значаться як е, єпіскопат Руської православної церкви. Це все в відкритому доступі, будь-хто може це все подивитися, але вони кажуть: ні, чорне це насправді біле, біле це насправді чорне, все це не так. <clears throat> Вони викручуються, як знаєте, вужі на сковородках, <clears throat> на сковородах. Кажуть, ну, це ж російський сайт ворожий, як ви можете росіянам вірити, це неправда. Ми вже відреклись від Р П Ц, ми не хочемо там бути. Ми, наприклад, від, не поминаємо там патріарха Кирила, а значить, ми вже не в Р П Ц. Шановні мої, поминання, не поминання не позбавляє вас від того, що ви все ж таки канонічний підрозділ Російської православної церкви. І отакі їхні маніпуляції, вони діяли на легковірних людей, на якихось там, образно кажучи, пенсіонерок, які їм свято вірили. Ну, батюшка ж каже правду, не може ж батюшка брехати, так? От, і коли вони стикалися з обізнаними людьми, такими, наприклад, як я, то вони трошки піджимали хвостики і тікали з дискусії. Але зараз їх загнали в, уг, в, в кут, як е, пацюків, і їм уже нема куди діватися. От я з одним протоієреєм спорився, і вони навіть уже просто брешуть в очі. І тут щось таким, знаєте, якимось сатанізмом попахує, їй Богу, якось щось таке потустороннє, як то кажуть. <clears throat> Кажу, ви ж, у вас же на сайті Р П Ц чітко написано, <laughs> хто ви такі. А це ворожий сайт, не читайте ворожі сайти, я напишу на вас там заяву за те, що ви читаєте ворожі сайти і так далі. Тобто, ну, я не знаю, рівень просто. Або дивився, як якийсь військовий запитав у митрополіта Онуфрія, що у вас же ж патріарх Кирил, він сказав ні.
У нас немає ніякого патріарха е, і так далі. Тобто оця поважна людина, оцей великий молитвенник, як його всі <clears throat> вважають, та просто, ну, людина літнього віку, вона просто бреше, бреше в очі, що буцімто не мають відношення до патріарха Московського. От як до цього взагалі відноситись? Я вперше з таким явищем стикнувся колись, ну, знаєте, я взагалі, мене батьки вчили <clears throat> ставитися з повагою до старших людей. І я читав різні духовні трактати, і не тільки християнські, там буддійські, там індуїстські, ну і християнські патерики життя святих отців, аскетів, там седобороді старці, мудреці, вони такі якби символи чеснот і авторитету, беззаперечно, вони апріорі брехати не можуть. І от я вперше стикнувся з тим, що сідобородий старець просто тупо бреше, для мене це тоді було, було шоком. Коли я прочитав інтерв'ю <clears throat> правячого архієрея Чернігівського і Новгород-Сіверського Амвросія Андрія Полікопи в миру, коли його журналістка запитала, що приведіть один приклад, хоча б, то ви розповідаєте про гоніння, про те, що П Ц У чи тоді ще У П Ц К П відбирають насильно храми, приведіть хоч один приклад. І він привів приклад Жуклі. Це якраз того храму, де я являюсь настоятелем. Якщо хто не знає, цей храм прославився декотрими речами. По-перше, це єдиний в Україні храм, побудований в псково-суздальському стилі, унікальний, їх в світі всього декілька, на пальцях однієї руки можна перерахувати, а в Україні один. І по-друге, ця парафія перейшла ще в далекому дві тисячі дев'ятому році з Російської православної церкви до Київського патріархату. І тоді це було просто нечувано. Я сам дуже був здивований, коли почув про таке, тому що, ну, все одно, що як почули про те, що розбив хтось там монголо-татарів, якийсь забув там султан Хорезмський, і монголо-татари це були такі круті пацики, вони всіх виносили в одну хвіртку, <laughs> як то кажуть, рушили міста і країни, поневолювали всі народи, і тут раптом хтось їх розбив. Та як таке взагалі можливо? От на початку двохтисячних років московські попи були нереально крутими, їх, проти них ніхто не мог, не міг протистояти, у них була купа грошей, у них була армія зомбі, і вони творили, що хотіли, і тут в якомусь селі їх беруть і викидають просто з церкви, і хто, як це, як це взагалі таке можливо, мене це тоді шокувало. А в двох словах, що там відбулося? Просто-напросто їхній настоятель Поводився дуже погано, крав ікони старовинні. Там після того, як храм відкрили, люди позносили ікони, які вони поховали, коли храм закривали в себе по домівках, позносили його до храму, і потім вони побачили, що ці ікони потрошку почали зникати. <clears throat> І люди е, стали жалітися кому? Правлячому архієрею Амвросію. Я не знаю, він тоді ще там єпіскопом був, архієпіскопом, чи, ну, зараз він митрополіт. Вони почали йому жалітися. А яка система в Російській православній церкві? Якщо ти проштрафився, <clears throat> то тобі треба купляти індульгенцію за певну суму грошей. Ділитися треба. Завозиш архієрею е, стопочку грошей, <clears throat> і він тобі гріхи, як то кажуть, відпускає. А тим, хто жаліється на тебе, він каже: ну, Христос прощав, там, терпите, молитесь, поститесь, слушайте радіо Радонеж, смиряйтесь і так далі. Так і в цьому ситуації. Ну, напродавав, наприклад, там той піп на десять тисяч доларів там ікон тих, а завіз там, ну не знаю, <clears throat> хай там тисяча, наприклад, архієрею. І всім добре. От архієрей їм каже, що все нормально, свою ж шарманку цю платівку вимкнув улюблену, смиряйтесь там і так далі. Люди бачать, що, ну, що робить. І потім хтось їм, якась добра людина, сказала, що слухайте, крім московського патріархату, є же ще й Київський патріархат, можливо, там ми <clears throat> знайдемо якусь правду, так би <laughs> мовити. Сказано, зроблено. Люди пішли в Київський патріархат, їх там прийняли, прислали вже туди священника, і люди перейшли одноголосним майже рішенням, там, ну, в сім'ї не без опозиції, <laughs> да, якісь там пару людей буквально в селі були проти. От, а основна маса, дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять десятих, як то кажуть, відсотка селян вирішили, що храм буде їхній. І тут <clears throat> москалі, московські попи прокинулися, вони прислали туди свій десант, семінаристів, попів. А селяни спершу їх умовляли, що ну слухайте, ми вирішили так, це наш храм, це ми будували, це для нас будував пан колись, е- профінансував цю будівлю. Будували це наші діди для нас, пан сказав, що це ваш храм, це для вас. Тому ми вирішили так, ідіть звідси. По-перше, вони умовляли по-доброму, а потім просто-напросто взяли їх і повикидали. Є відео у мене на каналі, там, значить, плейліст «Релігійні війни», хто хочете, знайдіть, от, як це все відбувалося. І от ця людина, оцей старець з величезною такою бородою, сідобородий такий архетипіч, архетиповий старець, більше того, це єпіскопи, вони являються приємниками апостолів. Коли апостоли померли, вони залишили замість себе єпіскопів. Єпіскопів – це смотрящий за порядком, щоб це все було Ну, по євангельськи все здійснювалося в християнській церкві. Отак ці, вони, оці розбійники, по суті, отак вони пасуть своє стадо, бачите? От, і із-за його вини, із-за його жадоби до грошей, за його корупції, за його вад, ця церква перейшла, і він приводиться в якості доказів, що це, бачите, бачите, гоніння. І мене це тоді вперше я прочитав це, я думав, ну як так, як стара людина, архієрей, апостольський преємник може тупо брехати? Виявляється, може, може. І всі вони брешуть. То що казати, якщо їхній предстоятель, митрополит Онуфрій, в якого знайшли російський паспорт, і закордонний, і такий. І вони спершу почали ж, ну, казати, їх там нет, ви все врете, на чорне ж біле, як завжди, але потім прийшли докази, да, да, справді такий паспорт є. І їхній Онуфрій такий каже, та ви знаєте, я не придавав цьому ніякого значення. Ну, уявіть собі, це анекдотична ситуація. Уявіть собі, що Штірліца, у Штірліца знаходять радянський паспорт і посвідчення полковника ка де бе, да, Ісаєва. <clears throat> І його допитує гестапо і каже, як же так? Він каже, слухайте, ви знаєте, та я цьому просто якось значення <laughs> не придавав. І Гітлер питає, ну що там, розкололи ви цю Ісаєва? Ой, да, він же нам сказав, що ну, він цьому значення ніякого не придає. І Гітлер такий каже, а ну, як не придає, то окей, значить і питань нема, випускайте його, ви, ви вільний, можете йти, пане Штірліц, там, гер Штірліц. Анекдот, правда? Але їм це заходить, але вони нормально це все сприймають. Ловлять в Києво-Печерській лаврі монаха, який совокупляється з хлопчиком. Все це стає публічним, якби все це бачать. Після цього цей Онуфрій бере його, рукопокладає в архієреї, і вони побіжать і будуть цьомати йому руки, цьому архієрею, і все нормально, все чітко. От як? Це просто, ну, важко якось зрозуміти, важко це якось пояснити, <clears throat> але це армія оцих зомбі формувалася на протязі багатьох десятків років, їм дозволяла українська влада. І туди підбиралися люди психічно хворі, без критичного мислення, як діти, вони вірили. І оці сідобороді кадебісти в рясах, які виходили, вони просто нас дурили. Ми їм вірили, а вони нам, нас дурили. В когось вистачило ума і сообразительності вискочить звідти, все це зрозуміть. В когось чотирнадцятий рік став таким рубіконом, наприклад, як у мене, да? В когось от двадцять другий, <clears throat> двадцять четверте лютого стало таким рубіконом, а хтось ні. Хтось, на жаль, так і перебуває в полоні цієї секти, от і все, і з ним <laughs> нічого вже не зробиш, я навіть не знаю.
якісь там доводи, якісь там логічні доводи таким людям не підходять абсолютно від слова зовсім. І що з цим робити, бачите, це все одно, з чим це я порівняю. Як от у людини десь болить там в боку, а він каже, а потім, а переболить. Йому всі кажуть, піди, провірся у лікаря, і хай лікар тобі призначить лікування. Ми всі знаємо, що на початковій стадії будь-яка хвороба, навіть сама найтяжча, вона ще лікується досить таки а, легко, якимись там терапевтичними засобами, якимись там уколами, якимись пігулками, якимись, можливо, там процедурами, крапельницями і так далі. Якщо хворобу вже ти запускаєш, і вона на е, такій вже на стадії хронічної, то лікарі розводять руки і кажуть, слухайте, ну що ж ви раніше робили, чому ви раніше до нас не приходили? От раніше ми би щось би зробили, а зараз уже все. Треба або ампутація, або операція, або взагалі м, готуйтеся, бо вам залишилось там уже недовго. От. І наша держава своєю сліпотою, своєю от такою тупістю, <clears throat> державна влада довела ситуацію до того, що ми зараз з вами, будь ласка, маємо мільйонну, можливо, їх навіть два мільйона чи скільки, я не рахував, але величезну армію зомбі, які не сприймають ніякої критики, вони агресивні, їх повно кругом в органах влади, навіть в армії, в силових структурах оцих зомбаків. І що з цим робити, якщо чесно, я вже тепер не знаю. В старі добрі середньовічні часи, ну, це досить легко вирішувалось. Да? Там от Варфоломіївська ніч, наприклад, там, згадайте, як це тоді вирішували ці проблеми. Але ми зараз начебто ж уже в двадцять першому столітті і не знаю, чесно. Пишіть, дорогі друзі, що ви думаєте з цього приводу, з цього е, приводу такої страшної брехні. Але одне я в кінці таки скажу, що це безблагодатна організація однозначно, там немає Бога, немає благодаті, немає Духа Святого, коли навіть представитель цієї організації в очі просто всім бреше. І вчить цьому лукавству, як отець ваш, е, е, отець брехні. Так? І от якщо ваш представитель брехло, ну брехло, ну всі ж бачили, що брехло, то що вже там з інших казати? Це не Божа структура, чого їх і називаю псевдорелігійною структурою. Але якби там не було, все одно ми переможемо. Слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава, переможемо.